Блудний син. Старший чи молодший? Роздуми над Словом Божим на суботу другого тижня Великого посту. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю, і там розтратив своє майно, живучи розгульно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися.
А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного зі слуг, він розпитував, що б це воно було. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Як можна просити про свою спадщину ще за життя батька? Від біблійних часів і аж до нині у право спадку можна увійти лише по смерті того, хто заповідає спадщину. В посланні до євреїв читаємо: «Де є заповіт, там має бути смерть заповітника, адже заповіт вступає в силу після його смерті і не має жодної вартості, поки живе заповітник». Що криє в собі бажання молодшого сина дістати свою частку спадщини? У ньому є прагнення смерті батька. Подумай, чи не було у тебе таких моментів, коли ти хотів, щоб Бог не заважав тобі жити, ні в чому тебе не обмежував, щоб ти міг сам розпоряджатися власним життям, як тобі заманеться? Молодший син захотів, щоб йому виділили належне, а батько розділив між синами свою власність. Те, про що просив молодший син, грецькою мовою виражається словом «узія». Це слово було предметом багатьох богословських дискусій ранніх століть християнства. Ним намагалися дати визначення особі.
Значення цього слова дуже важливе. Узія – це те, що властиве комусь одному або чомусь одному. Йдеться про суть, істоту якогось предмета або особи. Просячи про свою частину маєтку, молодший син тим самим хоче отримати можливість самому розпоряджатися собою. Можливо, саме тому далі у тексті те, що розділив батько, виражається словом «тон біон», що означає «життя». Як можна по-іншому виразити прохання молодшого сина? Тату, дай мені моє життя, я краще знаю, що з ним зробити. Не втручайся в моє життя. Якщо так скажеш і так зробиш, то втратиш життя, розтратиш його. Маєш життя тоді, коли воно в руках Отця. Коли береш у свої руки, втрачаєш його. Молодший син узяв засоби, від яких залежало його життя, і швидко їх розтратив. Поки все це було в руках батька, все було добре. Щоб краще зрозуміти цю істину, прочитаймо разом Євангеліє від Йоанна. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я даю їм вічне життя. І вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Я і Отець, ми одне. Подумай тепер про своє життя. У чиїх воно руках, твоїх чи Божих? Чи маєш потребу віддати своє життя Богу? Якщо так, то не відкладай цього, бо лише теперішнє належить тобі, перебуває у твоєму розпорядженні. Повернімося до початку притчі. Як гадаєш, чому написано, що батько поділив між ними майно, засоби життя? Розділив між двома синами тоді, як тільки молодший син просив про свою долю. Можливо, що старший син мав такі самі прагнення, як і молодший, але не розкривав їх, тримав у собі. Цікаво, що старший син у кінці притчі також повертається з поля, як і молодший. Придивись уважно до цієї притчі. Можливо, у твоєму серці є і старший син, і молодший.
Зовні ти виглядаєш як старший син. Ніколи не покинув дому батька, служив йому, ніколи не переступав жодної його заповіді. Щоденно молишся, щонеділі ходиш до церкви, а інколи навіть береш участь у реколекціях. А всередині живе молодший син, який розтринькав те, що мав, із блудницями. Проникливо дослідив цю деталь один із видатних пасторів ХХ століття Біллі Грем. Той молодий чоловік мав старшого брата. Як блудний син повертався додому, старший працював у полі. Почувши святкування учти, запитав, що відбувається. Відповіли йому: твій брат повернувся додому, і тому батько справив велику учту. Як це? Повернувся отой негідник, який утік із батьківського дому? Старший брат почав злитися і заздрити. Ісус розповідає нам, що хоча лише один хлопець був далеко від дому, обидва були далеко від Отця. Один був далеко від нього фізично, а інший, хоча тілом був близько, не цінував того, що зробив Отець. Обидва були далеко від Отця, обидва потребували покути, обидва мусили набути досвіду смирення. І той, і той повинні були сказати біля підніжжя Христа: «Я грішник». Отець обійняв і поцілував молодшого сина, і той увійшов до його дому. Бог любить мене таким, яким я є насправді, а не таким, яким би я хотів бути, чи яким я себе показую назовні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.